Новопризначений прокурор Руслан Мартиненко вперше перед журналістами звітує про перші здобутки відомства за перших десять днів роботи під своїм керівництвом. А саме три обвинувальних акти у кримінальних провадженнях з ознаками корупції вже направлено до суду. У чотирьох справах винним особам оголошено про підозру. Триває судовий розгляд протоколу про конфлікт інтересів, складеного щодо посадовця місцевого самоврядування першої категорії. Жодних прізвищ у прокуратурі не називають, але кажуть це поки що.
Працівники прокуратури чітко розуміють завдання, які ставить перед нами закон, держава, генеральний прокурор і реальна ситуація. Головним завданням є повернення довіри громадян конкретними діями, конкретними засобами реагування, відшкодування завданих збитків, притягнення винних до відповідальності, незалежно від займаних посад, політичних переконань та поглядів.
Окрім того, активізовано роботу із погашення зарплат. З початку року за розглянутими документами відшкодовано три мільйони сімсот тисяч кревно зароблених гривень. А ще з мертвої точки рушив так званий рибний конфлікт. Власне, через цей скандал із присмаком корупції Хмельниччина прогриміла на усю Україну. Мова про господарський спір між приватною структурою «Хмельницький рибгосп» та державним підприємством «Генетично-селекційний центр по рибництву Поділля».
В березні набрали законної сили рішення Господарського суду області за результатами розгляду позовів прокуратури про визнання недійсними дев'яти державних актів на право постійного користування земельними ділянками водного фонду загальною площею дві тисячі вісімсот вісім гектарів, вартістю сто дванадцять мільйонів гривень, які були передані в ВАТ «Хмельницькрибгосп». В суді розглядається позов про визнання недійсним договору зберігання державних гідротехнічних споруд ставків площею понад сімсот тринадцять гектарів та вартістю мільйон двісті тисяч гривень. Як встановлено перевірку між держпідприємством «Селекційно-генетичний центр по рибництву Поділля» та приватним товариством у дві тисячі дванадцятому році, в дві тисячі дванадцятому році без обов'язкового погодження з Фондом державного майна України було укладено договір зберігання гідротехнічних споруд ставків із правом їх використання. Даний договір дозволяв фактично за зниженою ціною використовувати водні об'єкти та прилеглі землі.
А от діяльність самих прокурорів буде контролювати реорганізоване управління внутрішньої безпеки. Суть нововведення у тому, що працівники контролюючої канцелярії, які є в обласних прокуратурах, виводяться з підпорядкування прокурорів областей та підпорядковуватимуться управлінню внутрішньої безпеки Генеральної прокуратури України. Фактично це означає, що процес люстрації вже розпочато.
Буде в області працювати старший прокурор з питань внутрішньої безпеки, підпорядкований Генеральній прокуратурі. Зараз на погодженні знаходиться особа, працівник прокуратури, на погодженні проходить погодження. Я думаю, що найближчим часом буде наказ.
Прокурори запевняють, що законність, відкритість і прозорість – чи не головні принципи роботи відомства. Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.